Тут часто в березі атакує. О, є. Є, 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 є. Є перший. Перший пішов. Матросика такого відпускаємо. Хай пливе. Бачите, добрав. Добрав, трошечки більший вже. Ну, ми сьогодні не за рибою. Ха-ха. Знов ще один. Угу. Часу лову. Все вирішає. Так, друзі, прийшов на риболовлю, ще навіть не дійшов до точок, а мене зустрічають маслятка. Пінельчика взяв вже сьогодні, зараз будуть різати. Ой, які краса. Так, ну що, шановні колеги, це вже, можна так сказати, друга риболовна сесія. От на першій риболовній сесії було декілька клювань, але не результативні. От. Потім прийшов на інший ставочок, зловив декілька окунців. Але прикол от в чому. Зловив декілька окунців на нуль сорок п'ять флюрокарбон. Ну, не міняв, бо не взяв з собою тонший. От, пройшовся ще по дорозі, зайшов в таку соснинку трохи, назбирав маслят. Грибочки вже потрошки з'являються. Скоро вже, може, і на грибочки десь катнем. Зараз буду розкладати. Все по комплекту те ж саме, тільки сьогодні постараємось помікрушити окунця. Так що не перемикаємось і дивимось відео далі. Так, ну що, по приманочках у нас сьогодні отака невеличка коробочка від Азури. Сьогодні придбав. Пару є наноміну, почну з нього. Це вроді би дванадцятий колір, півтора грамчика. Будемо пробувати. От, ще маю білі, масло, е, маю оберталку, ну і там таке. Накидав по бирику. От, бо часу небагато, вийшов після роботи. Так, зразу. Ж навіть он телефончика заряджає. Так, приманочку насадили, наживили. Чинь-чинь. Сюди. І будемо починати нашу риболовну сесію. Поставив нуль двадцять флюр і будемо робити перші закиди.
Вчора окуньок ганяв тут в ногах. Вдалося навіть декілька зловити, але на більшій вазі і на грубшому флюрі. Оп, була покльовка. В самих ногах. І зіллячко. Ну, з першого закиду не зловили, це вже добре. Бачу, в тому березі ганяє щось. Якась червона пірка, а за нею окуньок. Будемо намагатись щось піймати і знайти якусь рибку. Малька дуже багато. Так, підійшов я в куточок. Тут якийсь тільки що карп пішов. Може, і карпенята тут стоять. Було перше клювання тільки що на бровочці. Але не, за... не засікся. Окунчик так зажовував гарно. Ну і розмір такий відносно, як на мене, непоганий. Нічого, зараз може добере. Вже поставив рінго один і шість. Йдемо далі шукати рибку. Одне клювання мав, але далі по нулям. Так, спінінг би не зламати. Вже стежки тут такі нахожені, що капець. Так. Трошки будемо зміщатись, обловлювати.
Він тут часто в березі атакує. О, є. Є, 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 є. Є, перший. Перший пішов на рінго. Кажу, він в березі тут стоїть. Зараз йому фоточку. І будемо відпускати. Рінго, півтора грамчика і нуль двадцять флюр від Dніпросвинець. Так, ну і матросика такого відпускаємо. Хай пливе, хай підростає. І будемо далі ловити. Так, продовжуємо. Перший барбос є. Взяв він на рінго. Отакий оливка з такою синьо-чорною бльосточкою. Продовжуємо ловити далі. Кидаю недалеко, в сам берег. Клювання. Клювання без продовження. Ах, вже в березі. Добере. <laughs> Навіть, навіть не відкривав <laughs> дужку катушки. Бачите, його треба було просто знайти. Ще один. Тоже фоточку. Так. Бачите, добрав він. Добрав, трошечки більший вже. Ну, ми сьогодні не за рибою. Такого жбеника. Ой, тихо, тихо, тихо. Шановний, не, не в травичку. Ти пливеш додому. Не переживай. Такс. Це вже починає подобатись.
Бачите, взяв в самих ногах. Не знаю, може він слідкував за приманочкою, кинув трошки на бровочку. Тут такий йде свал різкий. І вони десь там на свалі стоять. Знов клювання. Ха-ха. Знов ще один добрав. Ну, цей малюк уже. Бачите, і клюють круп... різні, різного калібру. І менші, і більші. Ось така рибалочка мені вже подобається. Давно я на спінінг не ловив. Так прийти, зловити декілька окунців після роботи саме те, що потрібно. Знов. О, це вже цікавіший. Бачите, різні стоять. Можна їх половити. Такі вже можна і на зажарочку взяти, в принципі, або на таранічку. Ну, побачимо, побачимо. Якщо будуть ще клювати, то буду залишати їх. Хай пливе поки що. Хай поки що пливе. Так. Спінінг розпутали. І продовжуємо. І будемо далі ловити окунів. Глянемо, що в нас з цього вийде. А у нас з цього вийде ще один окунь. Такий мордатий. Скажи hello. Бачите, як позує. Розтопирив свій плавнічок.
Так. Що, матрос, віддавай на мені рінго. Віддавай, віддавай. І пливе. Кайфок. А то ходиш, кидаєш, як в пусту воду. А він тут є. І ще й не в непоганій кількості. Правда, чогось збився під цим берегом, на сонечку гріється, певно. Продовжуємо. Так, і рінго ми замінимо на дванадцятку рінго. Трошечки такий більш черв'ячний колір. Рожевенький такий ультрафіолет. Хто його як називає, ну це колір лох називається. Такий переливається, рожевенький, з фіолетовеньким. І туди йому для різноманіття. Так, ну що, <coughs> трошки я обкидав веєром, клювань не було. Зараз будемо провіряти ще раз цю точечку. Якщо нічого не буде, підемо до мостика. Там трошки покидаємо, сям трошки покидаємо. І будемо мати якесь уявлення. Може ще таке бути, що він на рожеве не хоче клювати. Або стайка вже відійшла. Ну, вже зловили там п'ять-сім окунців. Це вже непогано. Ох, який. Ну, цей вже такий цікавіший. Влупив так гарно. Ця танточка вже новенька спрацювала. Ну, рінго. Рінго, рінго, рінго. Ох, який красавець. Теж відпускаємо.
Краса. Ладно, не будемо тут сильно довго затримуватись, хочеться ще на різних місцях половити. Підемо туди, там половимо, якщо там нічого, перейдемо і, може, якщо ще буде час, підемо взагалі на той берег. Полазимо трошки сьогодні. Так, ну бачите, окунця сьогодні знайшов. Вдалося знайти. От. Ну нічого. Зараз він закінчився вже на цій локації. Підемо на наступну. Шукати і дивитись, де він є і чи буде він ще клювати. Вже сонечко, вже сонечко заходить, але я думаю, що ми ще щось сьогодні зловимо. Тому, я думаю, вподобайку вже можна поставити. І продовжуємо перегляд. І сонечко сідає, не сильно хочеться по темноті тут ловити, лазити по тих корчах. Тому йдемо, будемо ловити зараз. Так. Такий чудовий у нас захід сонця. По осінньому вже прохолодний. Сьогодні, до речі, вночі прогнозують до мінус двох навіть місцями по області. О, я казав, що він тут є. Є ще один кушандрик на апстрімовського фетдарцика. Зараз йому фоточку. Так, ну що, окунця я відцепив. Кидаю його в берег, щоб він не лякав мені іншу рибу. Так, приманочку поправляємо. Камеру поправляємо і ловимо далі. Так. Пум-пум. Провіримо, що там. Було, було клювання.
Є. Нарешті. Дочекався. Цей вже на Поляріса взяв. Такий от. Вокунь. З канавки вже взяв. О, на падінні було клювання. Може, просто якусь рибу задів. А може, а може і окунь. Там колоди лежать, якщо що. Там такі колоди, типу, як оцей міст зроблений, то вони отам лежать. Вони там вдоль берега, але я не знаю, як, в якому порядку вони там хаотично розкидані. Вони, типу, затоплені, якісь дубові там колоди. Е, що кажеш? Ну, таке трохи, пару годинок вже покидав. Окунці. Підписуйтесь на YouTube, то потім знаєте, що там. Та й таке. І ви теж підписуйтесь. Не хочу доїдати. Тюкне от от щось ледь-ледь того хробака. Видно, йому щось не подобається в ньому. Нічого, нічого. Зараз, може, якогось активнішого достанемо звідти. До речі, у мене ще є танточка така під натуралочку від цього. Від перчика сьогодні заходив в один магазин. Купив там трошечки. Так, до речі, отакі от ерлічі танточки. Хто як їх називає з виробників. Отакий от колір цікавий. Зверху така синя бльосточка і сіреньке, а знизу перламутр. Під малька колір. Така зимою в мене непогано працювала. Як і по окуню, так і по щучках невеличких. Мав її там в декількох розмірах. Надів, одів. Перевіримо.
Ну, зміна приманки має спрацьовувати по окуню. І є. І є ще один. Ще один окуньочок. Такий матрос. Відпускаємо і пробуємо далі ловити. Бачите, зміна приманки спрацьовує. Якщо він вже одну якусь приманочку ігнорує, поміняли, кинули в те ж саме місце, та ж сама проводочка, і він на це зовсім по-іншому реагує. Ну, сьогодні вже, вже не з пустими руками. Провіримо чуть-чуть дальнячок, потім ще там обкидаємо, там обкидаємо. Ще часу трошки є, буквально якихось... О, є, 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 є. Ще один з дальнячка. Окунець. Трошечки більший. Барбос. Прижав приманочку. Ай, краса. Краса неземна. І пішов. І пішов додому. От звідти. Десь він взяв. Ах, яка клювака гарна була. Чітко тюкнув і збив трошечки приманочку. Так. Ладно, йдемо. Ще обкидаємо одну локацію і будемо підводити підсумки. Так, повернувся я на своє місце, там, де я знайшов першу стайку.
Зробимо декілька закидів і будемо вже збиратися. Вже ручки підмерзають. Температура зараз десь плюс п'ять, вже почав підніматися з водички туман, а водичка сьогодні така вже досить прохолодна. Я як руки помив після грибів, то так аж задубіли трошки. От. Зроблю зараз декілька закидів і побачу, якщо буде клювати, то добре, а не буде, то теж добре. Швидше підемо. Ну ж хочеться завжди останніх декілька закидів зробити. О, щось більше чуть. О! Ну і на цьому вже можна завершувати риболовлю. Трошечки більший окунець. Такий вже, ну, на долоньку. От. Зараз йому ще фото і будемо завершувати це відео і цю риболовну сесію. Так, ну що, шановні, половив я сьогодні окунців. От вдалося його сьогодні знайти. От, вже язик заплітається, вже треба збиратися додому. От, вже пів восьмої, у нас вже отакий от захід сонця. Туманчик піднімається, вже так досить прохолодно. От, ну і будемо збиратись. Сьогодні підібрав таку темку, у нас була е, приманочка основна, це в формі танти. Ну, там від різних виробників, але танта цього року розриває. Там пробував Поляріса, пробував Nano Minnow. Не хотіло, от просто не хотіло. Зимою Nano Minnow тут робив вітер. Ну, так само, як і Поляріс. Зараз, ну, взагалі щось мовчить, мовчить ця темка. От, півтора грамчика, вольфрам, нуль двадцять флюрокарбон від Dніпросвинець. І все. І отака от у нас сьогодні видалась риболовна сесія. Зібрали трошки грибочків. От, там потім фото вставлю. Е, трошечки половили окунців. Кайфанули, відпочили. Зараз додому чистити грибочки. От, так що всі, хто не підписався, підписуємось, щоб не пропустити нові відео. Ставимо вподобайки і зустрінемось на воді. Всім дякую і всім пока.